Друзі, всім привіт! Думала, не встигнемо сьогодні. Зранку прильоти були, три прильоти в центрі. Тож ми вдома затрималися, про всяк випадок перечекати. Поспішали. Лабораторія ніби до десяти працює, але по факту, походу, до одинадцятої, що ми все ж таки встигли, здали. Ліса в такому гарному настрої зранку була, так бігла сюди із задоволенням. Цю кров'яку ледь видавили, вичавили. Йдемо тепер якось компенсувати, підіймати настрій дитині. Дощу у нас поки що нема, хоча на сьогодні теж знов передавали. Не знаю, можливо, в сад Шевченка зараз сходимо. Але я оце переживаю, що все ж вологе, мокре. Буде лізти до майданчиків, до гойдалок. Ну, якось подивимося, будемо обходити. Можливо, в зоопарк сходимо. Зараз зайдемо в Аврору, щоб Аліса заспокоїлася, <laughs> взяла собі чергову книжечку якусь з наліпками. Улюблену свою. Малесенький шопоголік. <laughs> Біжи. Давай ручку, давай, давай, давай. Це, я не знаю, центр міста, тут постійно сміття стоїть. Брудно якось. У нас нічого нового, знов книжечка. <laughs> Це, в принципі, добре, тому що іграшок багато вже. І ми понагрібали, і дякуємо добрим людям. Е, вже ж вона грається, але куди їх? Ну, їх занадто вже дуже-дуже багато. В магазині довго не можу знаходитися, бо душно, спекотно. По торгових центрах теж не хочеться, бо парілка, одяг верхній тягати, оце з собою носити.
Ну, я піду
Перший раз помітила на даху, мабуть, це скрипач, скрипаль зі скрипкою. Якась статуетка, фігура. Прикольно.
Я думаю, що це, що то таке? Ідеш місцями людяно, місцями ні. Можливо, коли громадський транспорт просто під'їжджає, десь на зупинках вигружаються люди. І багато людей йде, коли просто десь йдеш, ну тако малувато. Йдемо все ж таки в парк, походимо. Е, тривожно, звісно, після прильотів. Це, я б сказала, не дуже й далеко. Все це центр. Не дуже й далеко були прильоти шахедів, чи це Б П Л А, чи це одне і те саме, я не знаю. Фу. Але ми і так постійно то в лікарню з лікарні, з занять додому, тому що то дощі, то хворіли. Хочеться десь хоч трошки, щоб дитина розвіювалася. Щось інше, знаєте, для різноманіття бачила. Та десь серед діточок побігати, повітрям подихати. Я сьогодні навіть пов'язку не вдягала. Хоч і бухикаю, але мені спекотно, мені так спекотно. Я додому приходжу, знімаю ту пов'язку, у мене волосся, знаєте, майже мокре, вологе. Дуже. Або легенько якось треба. Десь в мене є берет червоний. Я ще його, як жили вдома, замовляла на Аліекспресі. І я його жодного разу навіть не носила. Я знаю, що він десь у мене є, але, але де, з якими речами він лежить, Бог його знає. Ну, все, і далі. Біля саду Шевченка вже по Сумській. Кафешки почалися, музичка. Хризантемки вже такі, знаєте, після щоденних дощів підвтомилися вже. Та, в принципі, вже середина листопада. Оце, до речі, погуляли. Ні, це на відбій, похоже. Це відбій, мабуть. Ну, то й добре. Оце побачила тролейбус і згадала, ми тільки приїхали, вийшли на зупинці, почали йти, як шандарахнуло щось. А це е, Дуга впала, і іскри полетіли, і дуже гучно було. <laughs> Я ж матюкнулася, чесне слово. Вже від усіх звуків шарахаюся, сил нема. Десь щось грюкне, стукне. <laughs> Я ото вчора е, на кухні знімала відео, готувала, десь також щось почула, на паузу то поставила і пішла подивилася, бо, знаєте, всього боїшся, боїшся. Це яка гарна осінь. Сьогодні погодка чудова, поки що. Поки що. Незважаючи на ранкові прильоти, все одно люди рухаються і чую, на майданчику дітки бігають є. І ти на майданчик вже біжиш, так? <laughs> Аліса з книжечкою буде весь день, поки додому не приїдемо. Біжи. Карапузик маленький мій. Не знаю, якщо тривоги не буде, то сходимо у зоопарк. Якщо буде, то поїдемо додому перебіжками, перебіжками. Зараз книжечку десь закине. Лялюха. Поки Аліса катається, білочку побачила, але вона далеко, я приблизила. А, все, сховалася. Бігає довкола туалета. Туди-сюди, туди-сюди, то по дереву, то з дерева, то по криші бігала, гацала. Алісі постелила. Зараз хай хвилинку покатається та підемо. Підемо десь ходити. Дивлюся, паровозик стоїть, можливо, покататися можна, хоча людей зараз не дуже багато. Подивилася лише пів на дванадцяту зараз. Але все одно люди потихеньку рухаються. Так, кіцюнь. Кіцюня. Ти розкачуєшся? <laughs> Музика десь грає.
Все ж таки катаються люди на паровозики, знайшлися бажаючі. Спустили вже воду в фонтанах. Якщо чесно, минулого року і не пам'ятаю, мабуть, її на зиму завжди спускають. Мені здавалося, що, <laughs> що тут постійно вона є. Так що так. Музичка така приємна грає. Якийсь, не знаю, що це. Не джаз. Таке щось легеньке, мелодійне. О, фотозону бачу нову. Не знаю, ну, спробуємо за Алісою зараз піти. Можливо, пофоткаю її, якщо захоче, <laughs> залізе. Клас. Розслабон такий. Навіть коли фонтани не працюють, все одно тут дуже, дуже затишно і атмосферно. Іди залазь. Іди, іди залазь, сідай. Клас! Давай, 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 давай. Залазь. Залазь, залазь. Обережно така. Залазь, сідай. Хопа. А мама потім скріншот зробить. Фоточку якусь. І що, ти читати будеш? Оп. <laughs> Професор маленький. Аліса. Аліса. Оп.
Ты с девочкой читаешь вместе, да?
Аліса там з женихом пофоткалася. Фотосесія така в них чудова була. Зайшли на територію зоопарку. Зараз настрибаємося, тут нагуляємося та підемо до тваринок. <laughs> Задоволена, ох, вона любить пригати. Оп. Оп.
Ідемо за Алісою, дивлюся, думаю, чи то штучні, чи то справжні. Дивіться, скільки грибів, печериць і якісь ще, ой, <laughs> якісь різних видів. Ну, на вигляд, я не знаю. Здалека непонятне, ото приблизила. Оп. Клас. Ідем. Ідем. Ідем далі. Аліса вже втомилася. Ми сьогодні прокинулися, ще сьомої години не було, вже встали, підйом. Може, пів на сьому. Може, вона вже спадки хоче. Тож будемо потихеньку зараз видвігатися, видвігатися і йти у бік зупинки. Клас! Прийшли ще здалеку, побачили зебру. Мабуть, ми тут не були минулого разу, взагалі в перший раз. І якщо дуже придивитися, камера не передає. Дуже класний вид на місто відкривається. Ну, трошечки дерева заважають, але... Ну і виходячи з парку, вімкнули повітряну тривогу. Буду зараз дивитися розклад, ми вже підходимо до зупинки і будемо тікати додому. Дай Боже, встигнемо і все добре буде. Бігли на тролейбуса, це не наш виявився, бо по часу і наш теж якраз має бути. Фух, ну хоч недовго чекати. Ну, тут в центрі двіжуха, як завжди. Не прям тако, але люди ходять, машини постійно рухаються, катаються. Тут вже давно поприбирали декорації всі, фотозони. Тепер вже доживемо, будуть новорічні якісь, мабуть, якщо все добре. Пішли по дорозі додому в свіжину. Думаю, треба щось готувати. Дивилася, дивилася, дивилася на, на качок, але якісь, не знаю, не сподобались вони мені на вигляд. Взяла в ітозі у відділі нашої ряби курку. Мені колись продавчиня казала, що в мене на бонусах там сто, ага, ось сто три, сто три двадцять вже накопичилося <laughs> за все життя. Е, ну, користувалися бонусами ще в нашому місті.
І тато мій скуплявся на мій номер телефону, ця бонусна карта була. І тоді багато бонусів накопичувалося, і можна було набрати товару якогось. А це курка вийшла двісті шістдесят три двадцять два, і по факту я заплатила сто шістдесят. Зараз її замариную, закину у духовку, можливо, трошечки картоплі підчищу і по боках розкладу, і буде, буде така вечеря. Поставлю у духовку, Аліса спить зараз. Я теж, в мене сил ніяких немає.
Не помітила.
Якщо тако з Алісою лягти покимарити, так воно краще себе почуваєш, але я потім вночі не можу заснути. Так що краще позаймаюся хатніми справами. Прання в мене щойно вимкнулося, зараз закину у духовку та буду розвішувати. Приправу до, до м'яса додала, посолила, майонезику трошечки, гірчички. В принципі, треба вимикати. І кетчупу. У мене є ще соєвий соус, ще з Павлограду він лежить, але не знаю, не хочу я, не хочу я його додавати. Може, його взагалі там вже викинути треба, його там трошечки бовтається, нікуди я його не додаю, щось не хочеться. На вулиці дощик починає накрапувати. Доїхали нормально. Аліса вже як йти додому, істерику мені закатала. Не зрозуміло, що вона хотіла. Якби вона могла сказати, що вона хоче, а так я ж думки не вмію читати, що дитина хоче, що їй потрібно. Пішли додому, нагріла їй поїсти, і вона от трошечки поїла та спить. Так що так, так. Ну все, нехай оп, трошечки полежить, начищу зараз картоплю і буду ставити.
Нарізала.
Нарізала картоплю, туди ж, де курку маринувала такими шматками великими, і одну цибулину великими шматками порізала. Зараз солимо. Також цю приправу, що я додавала до курки м'ясну. Можна було б окремо купити приправу до картоплі, продається, але яка різниця? Воно там все майже те саме. Також майонез сюди.
І рослинну олію. Оп, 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 оп. Можна було просто якоїсь пюрешки сьогодні зробити, тому що ковбаски вчора я ж ті грильовки посмажила, на сьогодні ще є. Але все одно завтра щось готувати. А так я сьогодні приготую, завтра нам на заняття їхати. Так що, щоб було щось наготоване. Ну і все, духовка в мене вже розігріта. Все викладаю, закидаю і аля улю. Опа. Ну, якраз, як я вгадала з картоплею. У мене є ото ще кілька шампіньйонів, але, але в коментарях знов підписниця там написала, що дивлюся ваше відео і готую сирний суп. А я в сирний суп шампіньйони завжди додаю. Але сирків в мене нема в магазин, я не хочу вже сьогодні бігти. Тож залишу на завтра. Завтра можна якусь невеличку кастрюльку супчику зробити. В мене Женя його обожнює, Аліса їсть. Так що, ну, я як супи, я вже казала, не особо, я більш томатні супи полюбляю, але невеличку кастрюльку на раз-два поїсти, то можна. Ну, все, закидаю у духовку. Все, буду з вами потихеньку прощатися. Ще побачила, сіла в Салтівському паляницю таку купила, м'якенька, пухкенька. Але тридцять гривень коштує дуже швидко, бо <laughs> занадто смачна, дуже швидко вона закінчується, невигідно таке купувати. Е, прийшли, як, прийшла роздруковка, розпечатка з аналізами, ті, ті, що ми здали з, з цінами, і що треба оплатити. Цього разу тисяча триста, минулого разу, я не пам'ятаю, десь тисяча вісімсот було, або трохи менше, або трохи більше. Ну, десь в районі тисячі вісімсот, я пам'ятаю. Цього разу менше, тому що не брали аналізи е- на вітаміни, тому що вітаміни були у нормі. І дивимося лише стосовно того, що нас <laughs> найбільше хвилює.
Так що так, сплатила, сплатила. Добренько, буду розвішувати прання. Опалення нам сьогодні дали, але таке слабеньке. Оце вчора зранку як вимкнули, і сьогодні зранку лише ото почали теплішати батареї. Але все одно вікно в мене на провітрюванні, хоча все одно я трошки переживаю, що там дощ ляпотить і щоб оця сирість в квартиру не заходила, не затягувала. Але все, в будь-якому випадку треба ж провітрювати, поки Аліса спить, по підлозі не бігає, не совається, не грається, то користуюся моментом. Добренько. Дякую всім за перегляд, дякую, що ви з нами. Всім бажаю миру та тиші. До наступного відео. Пока-пока.